Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас гібридний інвертор від Anenji потужністю 4,2 кВт на 24 вольта із заявленою силою струму зарядки від мережі 80 А. В комплектації у нас інструкція англійською мовою, сам інвертор і ось в такій коробці він приїхав без пошкоджень, трішечки більше, ніж за місяць, здається, місяць і 5 днів. Розглянемо детальніше, почнемо з низу. Тут у нас саме цікаве. Два вентилятора, які працюють на виду, кнопка, яка вмикає-вимикає інвертор, термінали підключення батареї, також вхід мережі, вихід 220 вольт і вхід сонячних панелей, а також ось такий болт для заземлення і RS-485 роз'ємчик. З цієї сторони у нас вентиляційна решітка з фільтром, також детальні характеристики. Тут просто вентиляційна решітка, зверху немає нічого, два таких отвори для кріплення інвертора і все. На передній панелі у нас дисплей і 4 кнопки керування. Розміри 340 на 295 та на 100 мм. Щоб підключити всі елементи, треба зняти ось цю кришку. Ось таким чином виглядає підключення. Силові проводи від акумулятора підключаються на оцю колодку. Як бачимо, плюсовий провід в мене в червоній термоусадці, а чорний без термоусадки. Ось сюди він зажимається. Потім вихід 230 вольт з акумулятора зажимається ось тут. Колодки масивні і доволі якісно зроблені, на мою думку. І вхід в інвертор підключається ось в цих дві колодочки. Подивимося, чи дана модель підтримує холодний запуск. Вмикаємо BMS-ку. Тепер вмикаємо інвертор. Так, він запустився. Кулери почали працювати і зараз працюють, але на мінімальних обертах. Після підключення інвертора до акумулятора потрібно зайти в налаштування і налаштувати пристрій. Заходимо довгим натисканням на кнопку Enter, і я відразу вимикаю пікалку ось цю, бузер. Це має бути 18 налаштування. Так. І ми маємо вибрати ND1, тобто вимкнули бузер. Перше налаштування – це звідки наш інвертор буде брати енергію. По замовчуванню тут стоїть utility, тобто якщо у нас немає сонячних панелей, ми використовуємо енергію від мережі, якщо мережа пропала, то тоді використовуємо енергію з акумулятора. Тут є режим від сонячних панелей живлення, сонячні панелі, батарея, а тоді мережа. Або сонячні панелі, мережа і батарея. Тобто, якщо сонця не вистачає, то використовуємо мережу. Якщо і мережі немає, то тоді енергію з батареї. Я ставлю по стандартну Utility. Друге налаштування – максимальний струм заряду, який буде заряджати наші акумулятори. Це і від сонця, і від мережі одночасно. Подивимося.
Максимум 100 А, мінімум 30 А. Режим роботи інвертора. APL – це від 90 до 280 вольт. Другий режим UPS. В цьому режимі у нас від 170 до 280 вольт і значно менша затримка при переключенні з мережі на акумулятор. Тому залишаємо цей режим. Четвертої настройки нема, у нас відразу п'ята. Тип акумулятора. За замовчуванням стоїть AGN. Я завжди обираю Use для того, щоб виставити правильний діапазон напруг, в якому буде працювати мій інвертор разом з моїм літієвим акумулятором збірочки 7S.
Шосте налаштування – автоматичний перезапуск інвертора, якщо досягнутий більше ніж 4,2 кВт потужності. Тобто ми перевантажили пристрій і він вимкнувся, а потім включився сам автоматично.
Сьоме налаштування – авторестарт після перегріву. Знову ж таки включений, я напевно зміню на виключений, тобто якщо він перегрівся, нехай охолоне, і я його потім включу ще раз. Напруга, яку генерує інвертор, 230 вольт, 240, 220. Ставимо 230, це наш стандарт. Герцовка 50 Гц. 11 налаштування – це максимальний струм заряду від мережі. Ось тут можна обрати і подивитися максимум, який здатен цей інвертор. Бачимо, що здатен до 80 А заряджати наш акумулятор. Подивимося, чи це дійсно так. Основні налаштування – це діапазони напруг, в яких працює наш акумулятор. Я завжди виставляю в бережному режимі використання. Верхній поріг напруги ставлю 28 вольт. Режим плаваючої напруги можна поставити 27,6, наприклад. Що це значить? Це якщо акумулятор розрядиться без навантаження до 27,6 вольта, інвертор знову його зарядить до 28 вольт. І нижній поріг напруги, до якого буде розряджатися акумулятор, ось можна виставити мінімум 20 вольт. Але я не бачу сенсу виставляти нижче, ніж 21 вольт в збірочці 7S. Тобто, якщо акумулятори будуть розряджатись до 3 вольт, кожен елемент, це, на мою думку, саме мінімум. Струм холостого ходу Anenji. Він складає 1 ампер. 1,1 максимум. Що це означає? Менше 30 Вт споживає без навантаження цей прилад.
Перевіряти форму сигналу будемо за допомогою осцилографа від FNIRSI. Я користувався FNIRSI 2S23T. Він дуже класний, мені дуже подобається, але компанія надіслала мені ось таку новинку. І подивимося, як справиться з цією функцією даний пристрій. В цьому пристрої мені не вистачало чохла. Тут він вже присутній. Подивимося, що там ще у нас є. Це двохканальний осцилограф, генератор сигналів, а також мультиметр. Чотири пристрої в одному. Мега крута сумочка така, в якій у нас знаходиться все, що потрібно. Інструкція англійською мовою та китайською. Сам пристрій. Ось такий. Та щупи до мультиметра. Type-A на Type-C зарядочка, знову ж плюс. Щуп для генератора сигналів. А також два щупа для осцилографа. Пристрої схожі як дві краплі води, тільки відрізняються кольором і, можливо, функціоналом. Але сьогодні ми будемо тестувати насамперед наш Anenji, а цим пристроєм будемо заміряти тільки форму вихідного сигналу, чи є тут чистий синус, чи немає. Зверху у нас є три термінали підключення. Перших два – це термінали для підключення щупів осцилографа, і третій термінал – це підключення генератора. Підключились, вмикаємо, вибираємо мову, англійська або китайська, вибираємо осцилограф. Ось він наш. Підключився до моєї небезпечної вилки для того, щоб заміряти форму сигналу. Ніколи так не робіть і не повторюйте. Вмикаємо FNIRSI 2S53T, вмикається він натисканням ось таким. Обираємо осцилоскоп. Так, щоб вам було краще видно, ось так. І бачимо форму сигналу. Чистий синус, 50 Гц, частота. Тобто все відповідає заявленим характеристикам. Давайте додамо навантаження. Так, вмикаємо наш фен. Так, щоб вам було видно, ось так. 67 ампер споживається з акумулятора, можете бачити на вилці. І форма сигналу абсолютно нормальна. Чистий синус, без будь-яких спотворень. Вимикаємось.
Гучність роботи Anenji без навантаження, тобто на холостому ходу, складає 24 дБ на відстані 50 см від інвертора. Під час зарядки акумулятора струмом 31 А гучність не перевищує 33 дБ.
Максимальна потужність Anenji. До ватметра я підключив чайник. А ми знаємо, що фен споживає приблизно 1800 Вт. Давайте запускаємо спочатку фен. 66 ампер споживається з акумулятора і додаємо електрочайник.
Чайник споживає 2,1 кВт, тобто разом близько 4 кВт і 159 А споживається з акумулятора.
На потужності 2 кВт шум складає 49-53 дБ, але потрібно враховувати, що шумить не тільки інвертор, але вода, яка в чайнику закипає.
Напруга на акумуляторі 25,89 вольта. Струм холостого ходу на даний момент складає 1,45 А. І спробуємо зарядити цей акумулятор, подивимося, яка потужність на зарядку буде в даного пристрою. По BMS у нас також ось такі показники. Включив в розетку інвертор і бачимо, що струм холостого ходу знизився. Але він на BMS показує мінус 0,2 А, а по мультиметру мому 75 сотих ампера. Розпочалась зарядка і бачимо струм, яким заряджає даний акумулятор інвертор, складає 78 ампер. Для мого акумулятора, який має 126 ампер годин ємності, це забагато, але заявлених 80 ампер від мережі Anenji дає без проблем. На інверторі я виставив струм 50 ампер на заряджання і бачимо фактичний 49,6 ампера. Гарний показник, і для моїх акумуляторів це плюс-мінус нормально. Показники напруги на 2S53 26,31 вольта, а на інверторі 26,7 вольта.
Шум при заряджанні струмом 50 А складає 35-37 дБ.
Підключення інвертора доволі просте, але для тих, хто дивиться мене вперше, покажу ще раз. Ввідний автомат, від нього електрика йде на лічильник, з лічильника йде на реле напруги, з реле напруги у нас йде на перемикач вводу резерву. Тут все також доволі просто. В перемикача вводу резерву є два входи і один виход. На перший вхід ми подаємо мережу з реле напруги, тобто з міста, і вона пішла на всі мої автомати. А на другий вхід ми подаємо мережу з нашого інвертора. І ось цим перемикачем вверх-вниз ми регулюємо, звідки нас буде йти електрика на мою квартиру. Таким чином ніколи не зустрінеться мережевий струм з струмом інвертора, що убезпечить і мене, і мій інвертор від будь-яких поломок. Зараз покажу, як воно зроблено там далі. Ось тут я просверлив два отвора і вивів два провода до інвертора. Ось цих два провода виходять сюди. Оце живлення квартири, я його вмикаю в розетку інвертора, ось вона. А другий провід з такою розеткою. Тут в мене живиться мій ЮПС на оптоволоконний перетворювач, і звідси ж буде живитися мій інвертор і заряджати акумулятори. Тобто сюди ми втикаємось і таким чином заряджаємо акумулятори, а через цю розетку віддаємо енергію на квартиру. Все доволі просто. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях.
Поки що мені Anenji серед всіх інверторів подобається найбільше. Єдиний його мінус, який я зразу для себе знайшов, це те, що силові дроти прикручуються отими стандартними клемами, такими як в Easuni, тобто зажимаються ніби лещатами. Я би хотів, щоб вони були на болтовому з'єднанні з накінечниками під болт, то значно надійніше і, мені кажеться, довговічніше. Багато інверторів я вже протестував. Це і ACG Solax, і Easun, який у мене працював більше року, і, в принципі, до нього претензій абсолютно немає ніяких. І Fronus приїхав сьогодні, і кілька днів назад приїхав отакий 4,2 кВт Anern. Але ви подивіться на розміри. Оце Anern на 4,2 кВт, а це Anenji також на 4,2 кВт. Подивимося, чи дійсно цей буде тихіший, а можливо і ні. Тому що на даний момент мій фаворит — це Anenji, який дуже тихий, який точно видає 80 А на зарядку акумулятора, має чистий синус, активне охолодження в нього працює досить плавно, не так, як от в Easuni. В Easuni проблема в тому, що він або вимкнув кулери, або вони працюють майже на максимум. Ну, тобто дві градації є: вимкнуті, середні оберти і максимальні. І мало того, він при цьому кожних там 10-15 хвилин на максимальних обертах включає свої кулери і шумить, ну, дуже сильно. Anenji завжди кулери в нього включені, але вони настільки тихі, що їх не чути. І от за весь час він вже, напевно, 2,5 години працює без навантаження, він ні разу не включав кулери на продувку, так як Easun. Тому мій фаворит на даний момент Anenji. Подивимося після тестів на Fronus і Anern. Напишіть, який ви хочете, щоб я протестував перший, і відео незабаром буде. Поки що дуже задоволений і, напевно, я залишу його собі, поставлю в квартиру як свій основний інвертор. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання, як завжди, в описі відео.